Данилко Олеся Олександрівна, одинадцятий клас, Любарський ліцей номер два Любарської селищної ради Житомирської області. Сойчине крило. Іван Франко. Чи тямиш мене? <laughs> Тямиш мій сміх? Ти колись любив його слухати, чув його здалека і приходив до мене. Чи чуєш його тепер? Через океани та степи та гори? Чи тремтить він у твоїм вусі разом з шумом вітру? Чи мерехтить разом із промінням заходового сонця? <laughs> Чи тямиш мене? Тямиш ту весну з її пурпуровими сходами сонця, з її теплом і ясністю, з її бурями, мов сварки закоханих, з її громами, мов крики любих дітей, що пустують у широких покоях. Се я була. Тямиш той ліс із його полянами і гущавинами, з його стежками й лініями, з його зрубами та хащами, де стояли високі квітки з тужливо похиленими головками, де до сонця грали тисячі сверщиків, а в повітрі брініли мільйони мушок, а в затишках гніздилися рої співочих пташок, а по полянах паслися ясноокі серни, а скрізь розлита була велична гармонія, і життя йшло рівним могутнім ритмом, що передавалося душам людським. Тямиш той ліс, мій рідний ліс, якого нема другого на світі. Се не був ліс, се я була. Чи тямиш мене? Тямиш ту лісничівку в самій середині того лісу? До неї сходилися всі лісові дороги, як артерії до серця, а з неї виходив лад і порядок і сильна воля на всі окраїни лісу, а в ній коблилося тихе відлюдне життя старого батька і молодої дівчини. Лунали голосні, різкі, золотого серця пливучі мужеські слова, і ще голосніші, дзвінкіші сміхи і співи дівчини Пестіки. Тямиш її? Се я була. Чи тямиш мене? Тямиш ту поляну, де ми уперве здибалися? Я була в зеленій стрілецькій куртці, з лифочівкою через плече, з готуром свіжо застреленим у торбі, з виставкою в губах. Тямиш, як ти витріщив на мене очі, побачивши мене? А я розреготалася, почувши твоя, побачивши твоє зачудування. А ти був у простій блузі, підперезаний ременем, блідий ще від недавно відсидженої тюрми, з утомленим, помарнілим лицем, з крисатим капелюхом, насуненим на чоло. А почувши мій регіт, ти стрепенувся нараз і зняв капелюх, і наблизився, і почав звинятися, що без дозволу ходиш по лісі. Але тобі воліли лікарі. А ти тільки що вчора приїхав і, власне, мав намір представитися таткові, і пригадуєш собі мене ще маленькою панночкою, і тямиш мою маму, і вибачайте, що на перший ваш виток зачудувався, і не сподівався застати вас таким німродом.
А я подала тобі руку, і ти поцілував її, і я чула, як твої уста під чорними вусами тремтіли й горіли. І гадала, що все у тебе гарячка, і просила тебе провести мене додому. А ти запитав, що я застрілила, і я показала тобі готура. І ти здивувався, звідки тут взявся готур, і заявив, що ти прожив у тім лісі всю свою молодість, і ночував тут не раз з кіньми, і вештався скрізь по лісі, ранками, вечорами, і ніколи не видав ані чував готура. А я, сміючись, сказала, що се задля мене завелися тут готури, зваблені моїм сміхом і моїм свистом, і що я чарівниця і прошу тебе берегтися мене. <laughs> Пригадуєш тепер? Се я була. О, я знаю, що ти тямиш мене. Мусиш тямити. Неможливо, щоб ти забув мене. Я ж сконцентрувала всю силу своєї волі, весь огонь своєї пристрасті, всі чари своєї душі й тіла, щоб навіки незатертими буквами вписатися в твою тямку. Як добрий режисер я брала до помочі все, що було під рукою. Сонце й ліс, пурпури сходу, чари полудня і меланхолію вечора, оповідання батька і шум лісу, рев бурі і шепти три дружньої розмови. Все, все то була штафажа, були декорації для моєї ролі, яку я хотіла відіграти перед тобою, щоб лишити в твоїй душі незатерте, незабутнє, високоартистичне враження. Таке враження, де ілюзія ані на волосок не різнилася від найпоетичнішої дійсності. <laughs> Пане артисте, вдячний ти мені за мою роль?